Вітаю! З вами Катерина, і сьогодні тема мого відео – гей-парад в Чикаго. Я знаю, що в Україні на минулому тижні пройшов гей-парад в Києві, і було багато суперечок відносно того, чи воно потрібно в Україні чи ні. Але за кордоном ми всі знаємо, що ці гей-паради відбуваються вже десятки років, і тому, попри певні сумніви, я все ж таки відправилася на гей-парад. А можу сказати відразу, ще зранку, коли я була в метро, вже вагони були заповнені. Тобто, зазвичай на вихідні метро досить таки вільно. Сьогодні було багато людей. Люди з різнокольоровими веселковими прапорцями, з усілякими деталями одягу з веселковими кольорами. Ну і, зрозуміло, народ очікує свята. І нарешті я опинилась на гей-параді. Скажу відразу, це нарізка. Я починала знімати ще до початку гей-параду. Я пройшла там, де готуються люди до нього. Потім я пройшла до початку з першої колони, і потім я повернулася назад, і я йшла проти течії, тобто я швидше його завершила, і далі я побачила те, що буде відбуватися, коли гей-парад вже закінчується, тобто такий собі бардак, і як його вже починали прибирати. Але зараз все тільки починається, і те, що мене здивувало, це кількість церков, які підтримують гей-парад. Я не очікувала подібного, але багато віруючих, багато представників різних церков прийшли підтримати з плакатами і пройшли ходою разом з гей-парадом. Була група людей, на жаль, мені не вдалося її зазняти, мені потім сказали, що вони були, які були проти гей-параду, які протестують також кожного року, не дуже велика група, тобто я її навіть не помітила. І вони також представники церкви, це баптисти були. Але ще раз наголошую, що було багато тих, хто підтримує. Для мене взагалі ця тема досить таки важка для того, щоб одностайно сказати свою точку зору відносно того, що відбувається. Бо з однієї позиції, так, в Біблії є уривки там, де сказано, що це гріх. З іншої точки зору, ми живемо не в релігійному суспільстві, і в суспільстві певні категорії людей мають право наголошувати на їх правах і що можуть сказати інші люди. Тобто так, це їхні права, ну до чого тут інші.
Мене вразила кількість людей взагалі. Бо якщо те, що я бачила в новинах про київський гей-парад, там було кілька тисяч людей, то тут десятки, а можливо й сотні тисяч. Дуже-дуже-дуже багато. Тобто це натовп, це величезний потік. Це не було в центрі міста, це був так називаємий Boys Town, район, де дуже багато барів, де дуже часто живуть люди нетрадиційної орієнтації, де, в принципі, цілорічно є люди, які просто приходять розважатися, які відносяться до ЛГБТ-суспільства. Ця вулиця, якою йшла хода, називається Бродвей, і цей парад тривав десь 3 години, можливо, 4, але до нього вже був натовп різнокольоровий, і після нього люди, які були на цьому параді, вони відправилися продовжувати святкування, ті, хто дійсно глибоко зацікавлений в цій темі. І до вечора в Чикаго по барах, десь навіть по вулицях, по подвір'ях можна було знайти різнокольорових людей, ну, тобто людей з якимось різнокольоровою символікою веселковою. Що ще здивувало? Що ще здивувало? Кількість людей, як я вже сказала, була така, начебто це парад, я не знаю, мені згадується з далекого дитинства першотравневі паради, тобто приблизно ось таке відчуття, тобто відчуття, що все місто зібралося на парад. Всі діти, дорослі, старі. І ще одне те, що я помітила, не дивлячись на те, що я з відео з камерою, я намагалась відшукати щось таке, що, ну, от, незвичне. Але дуже-дуже багато людей були, які виглядали так, наче вони просто там посиділи в офісі. Ну, що робити на вихідні будемо? Ну, пішли на гей-парад. Ось давайте хусточки одягнемо і підемо, будемо прапорцями махати. Тобто було дуже багато якихось підлітків з веселковими прапорцями, було дуже багато цілком звичайних людей з якоюсь цією символікою, які просто відчуття, що прийшли відтягнутися. Тобто так само, як в Україні там якісь концерти, народ іде, і, в принципі, ну, цікаво, не цікаво, треба якось провести вихідний. Тобто в мене склалося певною мірою таке відчуття, що просто дуже багато хто прийшов не тому, що вони глибоко в цій темі, а тому, що, ну, треба якось провести вихідний. А чому б ні, а там весело. Ще мені говорили, що зазвичай це відбувається влітку, коли спека, ну зараз то теж літо, але я не можу сказати, що цього року дуже тепло, сьогодні близько 20, тобто спеки такої немає.
І це просто як такий карнавал. І сьогодні напівоголених було небагато, бо не дуже спека була. Але, ну, таке літо, карнавал, і люди просто приходять відтягнутися, відпочити. Коли їдуть ці машини, постійно хтось щось розкидає, тобто розкидали дуже багато цих бусів різнокольорових, розкидали цукерки, розкидали сонячні окуляри, я собі сонячні окуляри спіймала. Тобто, при тому не те, щоб я за ними стрибала, у мене якось так склалося, що я йшла по дальньому ряду, і ті, що на першому ряду вони стрибають, за ними стрибають, і тут вони до мене там під ноги падають. Ну, це таке. Тобто дуже багато розкидали всілякого паперу, всіляких різнокольорових папірців дрібних. Тобто все воно було просто завалено чимось таким веселковим. Дуже різнобарвно, дуже відчуття такого собі свята. Тобто, якщо вимкнути мозок і не думати, ну це гей-парад, то це просто сприймається, ну карнавал, свято, літо. Люди вийшли відпочити. Ну, от це є відчуття, якщо не замислюватись. Ще одна така думка для мене трохи дивна, багато підлітків. І що для мене дивно, Америка, я можу сказати, була здивована, наприклад, в супермаркеті, якщо ти купуєш якийсь алкоголь, тобто при мені пиво купували, то людина, яка на касі, якщо їй немає 21 року, вона не може його провести через касу. Вона має піти, попросити іншого продавця, щоб інший продавець провів через касу пиво, звичайне пиво. Тобто навіть ця людина, вона ж його не п'є, вона його продає просто віддати покупцю. Ні, не можна, заборонено. Звісно, заборонено палити, заборонено вживати алкоголь до 21. Тобто, якщо ти приходиш в бар якийсь, ти маєш показувати посвідчення, скільки тобі років. Але алкоголь не можна, цигарки не можна, гей-парад можна. Ну і ще таке, в тому ж кінематографі не можна показувати оголене тіло. Гей-парад, будь ласка, заходьте, приходьте всі, насолоджуйтесь. Ну, оголених майже немає, але все рівно це гей-парад. Ще чого немає в звичайній Америці, це майже немає нудистських пляжів. Ну, от в Чикаго, тобто мене попередили, що Катя, тут нудистів немає. Тому що в Києві дуже багато його бачили разом, і тут мені сказали, ну, от в Києві бачиш, от в Чикаго не побачиш. Так от, ані тобі нудистів, ані тобі пиво купити, продати, якщо тобі немає 21. Але гей-парад, будь ласка, для всіх. Тобто ось такі парадокси американського життя.
Відносно моєї позиції стосовно гей-парадів. Мені важко одностайно стати на будь-який бік, бо з однієї точки зору я поважаю Біблію, Біблія говорить, що мужолозство – це гріх. З іншої точки зору, віруючі люди, які підтримують гей-паради, говорять, що Бог є любов і про гріхи, інші гріхи в Біблії багато чого сказано, чому саме цей гріх виділяти як найбільш важливий. З мінусів я розумію тих, хто говорить, що навіщо така кількість цієї нетрадиційної сексуальної інформації для молодшого покоління, навіщо? Тобто, якщо людина дійсно по природі своїй не є натуралом, вона це пізніше і сама зрозуміє, навіщо бомбувати інформацію. І тому, коли люди, що є противниками гей-парадів, відстоюють свою позицію, я можу це зрозуміти. Крім того, з плюсів, дійсно в історії було багато великих, талановитих, яскравих особистостей нетрадиційної орієнтації. Крім того, коли в суспільстві є певна група людей, вона має право відстоювати свої права, і якщо суспільство не є релігійним, то важко щось заперечити з цієї точки зору. З іншої, права є у багатьох різних верств, але я ніколи ще не бачила величезного параду, наприклад, домогосподарок чи асенізаторів. Тобто, а чому от в них є парад, а в тих немає? Ну, тобто, думайте самі, вирішуйте самі. Я просто розглядаю це як певний факт, і ви робіть висновки самі. Як розвивалася історія цього явища в Сполучених Штатах, все це починалось з того, що десятиріччя тому геїв били просто поліцейські в тих самих барах, і почались протести. І от з протестів поступово вони переросли в подібні паради.
Просто знайте, ось воно так є. Па-па.